Різні художники, різні техніки та манери, але світобачення спільне. Народні майстри, як ніхто, відчувають світлу радість новорічних свят і переносять їх на свої роботи. Вони діляться з нами високістю свого духа та повертають наші помисли до споконвічних народних традицій, які так важливо зберегти та передати наступному поколінню.
І нещодавно була, ви знаєте, акція, вишивалася карта єдності нашої України. Валентина Борисівна одна із перших, яка організувала цю роботу, взяла на себе і цю карту завдяки її і всім майстрам, молодим майстрам, яким вона подарувала це натхнення, цю любов, вишивали цю карту. Валентина Борисівна, від нас особисто, і ще відзнака у нас є від обласного центру народної творчості, це буде трішечки пізніше. Я хочу вам вручити спочатку грамоту за особистий внесок у збереження і розвиток української національної культури та активну участь в обласній виставці художніх виробів майстрів Миколаївщини «Зимовий дивосвіт». Димова Валентина Борисівна. Кривцов Артем, активний учасник виставок. Тарасова Ольга Миколаївна. Спасибо. Климчук Микола Миколайович. Сайковська Леся Олександрівна. Спасибо. За вашу любов, за вашу відданість, за ваш такий особистий внесок в нашу культуру, особливо в оформленні таких виставок. І сьогодні на протязі всієї виставки з нами буде цей шикарний колектив, народний фольклорний ансамбль «Вербиченька».
Разрешите от имени Управления культуры поздравить вас всех с открытием такой замечательной выставки, сказать слова благодарности, они никогда не будут лишними. Я считаю, что я не повторяюсь, сказать слова благодарности творческому объединению «Прибужье», областному центру народной творчости за организацию таких выставок.
Швидко закінчується день і починається ніч. Ось такий наш грудень. Та саме з нього починаються зимові свята. Ми з нетерпінням чекаємо того особливого дня, коли увесь християнський світ з радістю відзначає день приходу на світ Сина Божого.
І щоб ми збиралися в такому колі тільки для творчості, тільки для радості.
Застеляй столи, мелодії, звонки калачі,
Прекрасная выставка. Выставка сделана руками наших граждан. Эта выставка новогодняя, поэтому несет с собой радость, улыбку. И все майстры народного творчества, которые принимали, это около 30 мастеров народного творчества, приняли участие в этой выставке. Просто прекрасные работы. И у нас одно пожелание в музее, чтобы лучшие работы оставались все-таки в областном краеведческом музее.
А не, это да.
Сегодня мы открываем выставку областного значения «Прибужье». Здесь не только собранные работы мастеров города Николаева, но также очень много работ представлены из районов. Впервые свои работы представил Екатериновский район. Как всегда, удивил работами, как всегда, Баштанский, Березанский район. Выставка называется «Зимовий дивосвіт». Это неудивительно, потому что тематика работ полностью подчинена предстоящим праздникам. И выставка собиралась на протяжении года, выезжали в районы, смотрели самые интересные работы. И мне кажется, к концу года это такой своеобразный маленький отчет. Мы видим, чем живет область, что активно развиваются такие виды творчества, как вытынанка, валяние, вышивка, ткачество начало развиваться. И хотелось бы, конечно, в следующем году увидеть уже такие виды творчества, как соломоплетение, лозоплетение, писанкарство, потому что, к сожалению, как-то слабовато мастера этим занимаются.
Техника, конечно, такая.
Вот это вот какие-то рыжие девочки.